Про Арктику не говорять по телебаченню, але саме там майбутнє стратегічне поле бою. Танення льоду відкриває доступ до нових покладів газу, нафти та стратегічних мінералів. Канада, США, Росія, Норвегія, Китай – всі вже будують бази, флот дронів, підводні системи. Росія претендує на половину арктичного шельфу і вже проводить військові навчання. Китай хоче новий шовковий шлях через північ, а США в свою чергу створює арктичне командування. І це не лише про ресурси, це про контроль над новими морськими шляхами. Коли ми чуємо «Арктика», завжди думаємо про лід, але насправді це розпечене поле інтересів. Тут вже не пінгвіни, а підводні човни, атомні криголоми і нові бази. Саме в Арктиці вирішуватиметься, хто буде контролювати доступ до мільярдів тонн ресурсів і нових морських маршрутів. І якщо ти думаєш, що це дуже далеко від нас, згадай, скільки газу качають з півночі і кому саме будуть належати ці маршрути завтра.